У ті часи, коли я тільки розпочав своє навчання в рідному містечку, я знайшов собі друга, свого ровесника, він так само, як і я, був у розквіті молодості, а спільні студії робили його для мене дуже дорогим. Він з дитячих років ріс разом зі мною, ми разом ходили до школи і разом гралися. Але тоді він ще не був для мене таким другом, яким став пізніше. Зрештою, навіть пізніше наша дружба не стала справжньою, бо справжньої дружби немає, хіба лише тоді, коли ти міцно з'єднуєш із собою людей, зв'язаних з тобою любов'ю, розлитою в наших серцях через даного нам Духа Святого. Однак ця дружба, підсилювана і величезним запалом до однакових студій, була для нас солодкою. Я навіть відтягнув його від правдивої віри, якою, зрештою, цей юнак не дотримувався щиро і не переймався нею до глибини серця, щоб кинути його в згубні тенета забобонів, через які плакала наді мною моя мати. І вже від тієї хвилини його думки мандрували слід у слід з моїми по блудних манівцях, а моє серце вже не могло обійтися без нього. Аж ось ти, що переслідуєш тих, хто віддаляється від тебе, о Боже помсти, а водночас і джерело милосердя, ти, що дивним способом навертаєш нас до себе, саме ти забрав його з цього світу, коли ця дружба, солодша для мене за всі солодощі мого власного життя, тривала заледве один рік. Чи є хтось, хто міг би порахувати всі твої похвали, яких кожен зазнав від тебе? Що ж ти зробив тоді, Боже мій, і які незбагненні глибини присудів твоїх? Бо коли мого друга палив вогонь гарячки, і він довго лежав непритомний, купаючись у смертельному поту, і коли його стан уже був безнадійний, його непритомного охрестили. І я не брав цього за зле, тому що був свято переконаний, що його душа скоріше збереже ідеї, прищеплені мною, ніж те, що зробили з його тілом, коли він лежав непритомний. Але сталося зовсім інше. Хворий видужав, а я не відступався від нього, так сильно ми були прив'язані один до одного. І я одразу ж, як тільки зміг з ним поговорити, а зміг відразу, як тільки він здужав говорити, спробував при ньому висміяти все те, думаючи, що й він висміюватиме своє хрещення, яке прийняв без найменшої співучасті думки. Але він уже знав, що прийняв хрещення, і відсахнувся від мене, як від ворога, і з дивною несподіваною свободою остеріг мене, що коли я й хочу й далі жити з ним у приязні, то мушу перестати говорити з ним на такі теми.
Я остовпів, змішався і здушив у собі всі почування, щоб тільки дати йому спокій, доки він не видужає і не буде знову в такому стані, що я зможу з ним зробити те, що захочу. Але він вирвався з-під божевільного впливу, щоб зберегтися в тебе мені на втіху. Через кілька днів під час моєї відсутності в нього знову почалася сильна гарячка, і він помер. Біль від утрати затьмарив чорною хмарою моє серце. Хоч би на що я глянув, Господи, я бачив смерть. Моя батьківщина була для мене карою смерті, а батьківський дім якоюсь дивною пусткою. Все те, чим я з ним ділився, без нього стало для мене безмежним стражданням. Мої очі шукали його всюди, але не знаходили. Я зненавидів усе, бо всюди не доставало його, і ніщо не могло мені сказати: ось він прийде, як це було за його життя. Я сам для себе став великою загадкою. Я запитував свою душу, чому вона сумна і чому вона так дуже хвилює мене, а вона не вміла мені нічого відповісти. А коли я говорив «надіюся на Бога», вона не зважала на те. І цілком слушно, тому що реальніша і краща була та людина, яку вона так гаряче полюбила і втратила, ніж омана, у якій я велів їй вірити. Лише сльози осолоджували мій біль, і вони зайняли місце мого друга в солодощах мого серця.